Вітаю вас, дорогі друзі, і запрошую літературну вітальню на письменницькі бесіди. Сьогодні у нас в гостях одна з найуспішніших українських письменниць. Це Марія Матіос. Вітаю, пані Марія.
Добрий день.
Мені з великими труднощами вас вдалося витягнути на цю передачу. Це означає, що на вас впала велика слава. А як ви взагалі відноситеся до слави?
Можна я дещо поміняю формат запитання? Я найперше хочу привітати всіх, всю Тернопільщину і подякувати цій землі, бо мало хто знає, що саме на Тернопільщині я почала писати «Солодку Дарусю», і мою «Солодку Дарусю», перше дихання, перший крик цій «Солодкій Дарусі» був на Тернопільщині.
Так. Так.
Цей крик прорвався у селі Конопківка Теребовлянського району. І це я, я буду знати, що це майже пуповиною пов'язана я із Тернопільщиною. Тому я можу бути необ'єктивною у якихось судженнях стосовно цієї землі, бо я просто розумію, що тут відбулося особисто для мене. Я думаю, я не люблю цих таких у перебільшених формах запитань про якусь славу гіпотетичну. Знаєте, у нас славу, слава падає у нас, як правило, на безголосих співаків, на шоу менів, там, на тих, хто співає під фанеру і таке інше.
Так.
Ми з вами знаємо, на кого падає така фантастична слава. Я просто знаю, що, що це на мою солодку Дарусю до певної міри впала відомість така. І я щаслива як письменник від того, що відбувся такий великий резонанс між мною, як між письменником, між транслятором якихось речей таких словесних, і, між, і резонанс між е, читачем.
Так.
Тому що, розумієте, такий час нікого не можна змусити м, проявити якусь цікавість до письменника, тобто змусити купити книжку. А якщо, е, скажімо, зараз наклад «Солодкої Дарусі» сягає майже, майже ста тисяч, то на українські реалії, коли, Боже праведний, коли немає тих книгарень, на Тернопільщині трохи є, але й теж не дуже багато.
Ну, це фантастика. Так.
Коли е, цілина, руїна, е, схід України, е, центр України, я маю е, на увазі українську книгу. Коли це, ці книгарині, це е, той, хто це зробив, то я кажу, що він був більшим терористом, ніж той Бен Ладен, бо ми ще не облікували, що зробив той Бен Ладен у світі, от всі його чомусь фінансово підтримують. Українську книгу навіть е, держава дуже цнотливо, соромливо, тільки коли їй дуже прикро стає, то нібито там якусь подачку дають фінансову. Тобто письменник український, зокрема український, це стосується винятково Письменників українських, тих, які пишуть українською, на них слава не падає, як пантера, як писала Ліна Васильівна. Це дуже важкий шлях до певного визнання. Я його е, маю, і я розумію, е, що це не просто так, бо я дуже контроверсійні речі пропоную читачеві. Розумієте, зараз у, у, у час е, оцього балагану, шоу, коли е, мистецький світ пропонує якнайбільше видовищ, я кажу, що я хочу змусити читача думати.
Так.
Я хочу, щоб він думав про е, якісь вічні категорії, щоб він думав, що історія завжди ошукує совісних людей, скажімо, бо що таке «Моя солодка Даруся» і що таке нація, книга? Це роздуми про те, що кожна людина, як і кожна нація у світі, має своє алібі. І я повинна це алібі е, транслювати е, словом так, щоб в це повірив той, хто бере ці книги до рук, хто читає.
Але я, щоб закрити цю тему, бачите, багато письменників пишуть такі книги, які змушують думати, і, ну, і чи не побудовані на контроверсії. Я маю на увазі і Мушкетика, і Загребельного, і Дімарова, якого дуже люблю. Але їх книги виходять, от мене здивувало, остання книга Дімарова п'ятсот примірників, а вам, а вам все-таки вдалося подолати такий великий рубіж. Як це все? Це розкрутка потрібна буде? Яка технологія?
Та жодної розкрутки, про що, про що мова? Якщо, бачите, так справа книговидавнича в Україні така, ну, вона вже не безнадійна, але видавництва не можуть за тих непільгових обставин, непільгової роботи, як це в Україні для книговидань.
Так.
Це вам не Росія, де книга стоїть, там входить біз-, книжковий бізнес до п'ятірки найуспішнішого бізнесу після нафти, газу, горілки.
Так.
Розумієте? А в Україні, коли це все вщент зруйновано, коли немає жодних пільг для видавця, то в нього немає, навіть якби він хотів вкласти якісь гроші в те, що ви кажете, в розкрутку, у цей імідж. Тобто воно йде як, як хвиля, відомість про книжку. Мені, скажімо, два дні тут на Тернопільщині мене допитують просто, де ці книжки купити. І я з'ясувала, що у Тернополі є багато книгарень, які, там, Дім книги, здається, він називається, Книжкова хата, чи якось так, здається, є такі.
Так. Не Дімка. Так, так, є.
То вони мають ці книги. Але в межах України це дуже є велика проблема, дуже велика. Я вам хочу сказати, що той резонанс, який ці особливо, оці книги дві мої останні здобули на сході України, на, е, частково на півдні, центральна Україна, вони змушують, вони би повинні змусити задуматися і державних чиновників, що зараз при тій ситуації е, роздертості, розшматованості Яку зробили політики в Україні, то оцим шевцем, кравцем, який може зшити трішки ці краї пошарпані, може бути тільки письменник. От я, я просто переконана, що не, не загони політиків мають е, говорити з людьми для того, щоб е, правий і лівий берег почув один одного і зрозумів, у чому справа і про що йдеться. А це мають бути якісь, я не знаю, е, такі масовані бригади людей інтелектуальної праці, які б могли на пальцях, може, на азбукою розказувати, е, яким чином досягти балансу між людьми. Я е, щойно повернулася з Варшави із міжнародного книжкового, міжнародної книжкової виставки, де Україна була почесним гостем. Я маю дуже такий сумний, сумне таке враження про те, як Україна як держава представляла свою книжкову продукцію там. Якщо, скажімо, в офіційній делегації не було жодного перекладача, то, то там доводилося багатьом письменникам говорити один з одним. Для цього не обов'язково було їхати до Варшави. Я була в кращій ситуації, бо я мала свого перекладача нації, ця книжка вийшла польською мовою.
А хто переклав?
Це ви, ви переклала полька, етнічна Анна Коженьовська-Бігун.
Але щоб вона переклала, ви робили якісь заходи, чи це її ініціатива?
Ні, це була... Я вам хочу сказати, я, я є людина дуже скромна, як не, не дивно. Я ніколи не, е, так би мовити, ну якось не роблю якихось таких речей, щоб це е, системних речей, щоб кудись щось там просувати своє. Я знаю, що завжди воно, е, воно, якщо воно якісне, воно знайде і свого читача, і свого перекладача. Можливо, це...
Я думаю, що тут ще повинна бути якась удача, якийсь успіх.
Я не знаю, я думаю, що все тільки полягає в тексті.
Ні. Ну, а чому не йде, от, наприклад, зараз е, Дімаров, я так думаю, наприклад, чи Мушкетика?
Мені дуже жаль, бо це дуже є добрі, доб-, добрі письменники. Е, Анатолій Дімаров, той ж Мушкетик, це історична та сама тема.
Так.
От у Загребельного краща ситуація.
Або я хочу ще згадати, хай прозвучать ці імена. Наприклад, Віктор Міняйло, якого я це ж дуже люблю, або, або Василь Захарченко, або...
Чудовий прозаїк. Василь Захарченко, чудовий, прибутні люди.
Так. Але ж не йдуть, от не йдуть їх книги, і ніхто не пропонує перекласти.
А ви, а ви спочатку, ми спочатку повинні говорити про те, що цих книжок немає. Немає цих книжок. Ми з вами, як фахівці, ми знаємо, що є ці письменники, ми знаємо, що вони пишуть, бо ми десь там нишпоримо, як ті нишпірки, щоб прочитати те, що вони пишуть.
Ну так, так, ну це...
Елементарно немає книжки. Якщо немає книжки, тобто немає товару фактично, то немає пропозиції ринкові цьому.
Так. Але що, це тому, що такі видавці тупі. Чому вони не видають Міняйла, наприклад?
Оце, мабуть, запитання не до мене. Це, мабуть, не до мене запитання. Я тепер відбиваюся від видавців, тобто є, є цікавість, і це правда. Ось, я, мабуть, Стала перед проблемою тією, що я, я не можу як машина продукувати е, книжки такі, е, які не відповідають е, моїм уявленням про справжню книжку. Ось, і разом з тим е, я, я розумію, що цікавість до письменника, вона, ну, до певної міри, вона теж втрачається якимись, в якийсь час. Це є проблема.
Для мене це загадка. Я теж б'юся над тим. Я теж думаю, знаєте, як літературознавець, як письменник, який багато пише, я думаю, чому, чому ця книга йде, чому, і, і тому я сказав це слово успіх, удача, просто або доля, можливо, доля, я не знаю. Вам усміхнулася ця доля, але з цього приводу я ще...
Мабуть, це праця, це, це не доля.
Це...
Я, я не вважаю, що це якась доля, що це так зорі стали, як у нас політики люблять.
Так. А ви, ви, важко, ви важко пишете ці книги? Ви багато разів переписуєте?
Я дуже важко пишу. Я дуже важко пишу ці книги, я, я завжди у шкірі, у кожній шкірі кожного свого персонажа. Це просто фізично. Я, мені здається, що кожен мій оцей персонаж – це отак зарубка, шрамик на, на моєму тілі, не тільки у моїй, на, у моїй е, свідомості.
Звичайно.
Це ці секрети цієї праці, я знаю, що ви є тим дослідником цих секретів творчої праці.
Так.
Знаєте, це в кожного письменника настільки індивідуально, що цього пояснити неможливо.
Звичайно.
Я іноді просто думаю, що от я виконую якусь таку е, місію, я просто воджу, ну вже не пером, бо я від руки не пишу, я пишу на комп'ютері, і винятково на комп'ютері, і я правлю безбожно, це може бути вісімдесят правок от п'яти речень.
Угу.
Розумієте? Але мені здається, що так іноді хтось так там роз, зверху так щось там роз, розкладає, що воно зверху тобі диктується, і ти просто саме ті слова віднаходиш у той момент, які тобі диктуються зверху.
Безперечно. Але, але плата за це дуже важка. Знаєте, коли я читав «Солодку Дарусю», я, я, знаєте, в мене така тривога і страх був. Як, чим треба заплатити, щоб таке надлюдське письмо, як я кажу, щоб появилося отаке надлюдське письмо, то яка має бути плата за це?
Бачите, слово є <laughs> насамперед здоров'ям.
Чим ви, а чим ви платите?
Це, це правда, я про це не люблю говорити.
Я з таким страхом, зараз вибачте, я з таким страхом ще Осьмачку читав. Я думав, коли от таке, коли як на, оце як ротонда душогубців і соло це, це чи, як же це те, треба розплатитися, щоб так писати? Це дуже страшно так. Тому так, так,
Це страш... Воно мстиве, це не тільки страшне письмо, я вам хочу сказати. Слово є живе, це є матерія жива, і вона тобі здатна мстити.
так,
І коли я вам скажу, ну це не секрет, це знають всі, що я маю таку саму проблему, як ота моя солодка Даруся мала. Час від часу у мене просто пропадає голос, і це неможливо пояснити, чому він пропадає, внаслідок чого і коли він появиться.
так.
Тобто людина, і до чого я веду, що е, Якісну, добру, правдиву і совісну, але насамперед правдиву і переконливу книжку можна написати тільки тоді, коли ти маєш якийсь приватний, дуже складний досвід, взагалі досвід насамперед, не обов'язково стражденний, бо ну, у кого як, у мене стражденний якийсь до певної міри, в іншого це може бути вітальний, такий радісний досвід, але це теж треба цю вітальність так передати, щоб читач повірив у цю вітальність, що от, от радісно це дуже добре, це щасливо. І я не можу сказати, що я думаю, що моя солодка Даруся, що це суцільне нещастя. Там, може, ця людина зазнала більшого щастя, якогось приватного, в якійсь такій формі не, для нас, може, незвичній, неприйнятній, якого не, не зазнали, не зазнає інша пересічна людина. Але це дуже плата важка, чесно кажучи. Та ж сама нація, ці страшні речі. Тим паче, що я, я особисто не обтяжена таким досвідом. Оце період дослідження післявоєнної історії на Західній Україні. Ніхто з моєї родини, з моїх фамільянтів, як я кажу, не сидів, не був депортований. Тобто я не маю такого приватного досвіду і приватного досвіду родини нашої, але це не означає, що я не можу осмислювати ці речі. Очевидно, спрацьовує якась інші механізми, спрацьовують.